Ми будемо виконувати лівий поворот. Друзі, лівий поворот — це один із самих небезпечних поворотів. Вмикаємо лівий показчик повороту десь приблизно за пішохідним переходом. Вже приймаємо ліву сторону дороги, ось за маршруткою, і зупиняємось на прямих колесах. Це дуже важливо для безпеки. Хоча зараз тут такий йде трохи ізгиб, воно нічого в принципі не дасть, що ми будемо стояти на прямих колесах, тому що... І повертаємо, друзі, дивіться, не наїжджаємо на ось цю суцільну лінію розмітки, ось бачите, рухаємося прямо. Якби у нас була би класична конфігурація перехрестя, тоді б краще стійти на прямих колесах, тому що тоді, якщо, не дай Бог, позаду удар автомобіля у ваш автомобіль, щоб його не викидало на смугу зустрічного напрямку. Також враховуйте, коли ви пропускаєте автомобіль, що у вас будуть пішоходи, яких вам треба буде пропустити, тому що може з'явитися у вас така ситуація, що ви там думаєте, зараз проскочу, а тут пішоходи, ви в них упираєтесь, і автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку. Як ви розумієте, це ж також досить небезпечно. Рухаємося прямо, тримаємося.